Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні повторимо тему, як множити десяткові дроби. Розглянемо номер 915 з вашого підручника. Відомо, що якщо число 428 помножити на 76, то ми отримаємо 32 528. Спробуємо виконати такий самий приклад, тільки якщо в нас будуть дано десяткові дроби. Отже, 4,28 помножити на 76. Такий самий приклад. І те саме число виходить, але в нас десяткові дроби, ми повинні комою відділити декілька цифр. Рахуємо, скільки в нас є цифр після коми. Щоб подивитись на цей приклад, у нас всього є дві цифри після коми. Тому ми з кінця відділяємо тільки дві цифри і ставимо кому. 4,28 помножити, наприклад, на 7,6. Вийде знову те саме число, але треба відділити комою декілька цифр. Рахуємо, скільки в нас є цифр. 1, 2 і тут ще одна, 3. З кінця відділяємо 3 цифри і ставимо кому. 0,428 тисячних помножити на 7,6. Знову у нас виходить таке саме число, але відділяємо комою 1, 2, 3, 4 числа. Всіх разом тут є 4 чисел після коми. 1, 2, 3, 4. Отримали 3,2528 десятитисячних. Наступний номер 916. Це звичайний номер на множення десяткових дробів. Записуємо їх у стовпчик так, щоб останні цифри збігалися. Не звертаємо поки що уваги на кому і перемножаємо дані числа. 6 на 5 – 30, 0 пишемо, 3 пам'ятаємо. 1 на 5 – 5 і 3 – 8. 9 на 5 – 45. І знову перемножаємо на п'ятірку, ми отримуємо знову те саме число. Підкреслюємо і додаємо дані числа. 0, 8 плюс 0 – 8, 5 плюс 8 – 13, 1 сюди. Виходить, що нам треба 5 додати 5 – 10, і знову 1 сюди пам'ятаємо. 1 плюс 4 – 5. Рахуємо, скільки в нас є всього цифр після коми. 1, 2, 3. І тут ми відділяємо 3 цифри. 1, 2, 3 і ставимо кому. Ми отримали 50,380 тисячних. Можна нуля не читати в десятковому дробі, той, що 0 в кінці. 50,38. Ось такий дріб 3,46 помножити на 0,14. Перемножаємо 6 на 4 – 24, 2 пам'ятаємо, 4 на 4 – 16 і 2 – 18, тепер уже 1 пам'ятаємо, 3 на 4 – 12, 13. Перемножаємо на одиничку. 6 на 1 – 6, 1 на 4, 1 на 3. На нуля можна не множити, все одно у нас вийде рядочок нулів.
Зносимо 4, 8 плюс 6 – 14, 1 сюди, десяток. 4 плюс 4 – 8, 1 плюс 3 – 4. Рахуємо, скільки у нас цифр після ком. 1, 2, 3, 4. З кінця відраховуємо наші числа. 1, 2, 3, 4 і ставимо кому. Звичайно ж, такий приклад не може бути. Ми додаємо тут 0. Останній десятий приклад. 8 на 5 – 40. 0 пишемо, 4 пам'ятаємо. 1 на 5 – 5 і 4 – 9. 0 на 5 – 0. І знову 0 на 5 – 0. Тепер на 6 перемножаємо. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 пам'ятаємо. 6 на 1 – 6 і 4 – 10. 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 6 на 0 – 0 і 1. І 6 на ось цей 0 – 0. На нуля можна не множити. Додаємо 0, 9 плюс 8 – 17, 1 сюди, і якраз у нас тут вийде 1, 0 плюс 1 – 1. Нулика поки що не спішимо зносити. Можливо, він нам не знадобиться, а можливо і знадобиться. Рахуємо, скільки у нас є цифр. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Не вистачає, дописуємо нулі. І тоді ставимо кому. 1, 2, 3, 4, 5. І ще одного нуля, бо ж не може бути просто сама по собі кома.